Ох, який десерт на вас чекає сьогодні! До речі, а ви любите гарбуз? Гарбуз у такому вигляді будуть їсти і дорослі, і діти. Рецепт без олії, борошна та яєць, зато є гарбуз, який не так просто визначити на смак. Навіть якщо ви не дружите з цим овочем або зовсім його не любите, ви не відразу зрозумієте, що гарбуз тут є. Нарізаємо на шматки та очищаємо від шкірки. Далі гарбуз натираємо на дрібній терці. Я подрібнюю за допомогою терки, але можна зробити це і в кухонному комбайні, використовуючи спеціальну насадку. Ось скільки гарбуза має у результаті вийти. Тепер з одного лимона знімаємо цедру. Найзручніше використовувати всю ту ж дрібну терку. Намагайтеся натирати таким чином, щоб не зачіпати білий шар, інакше випічка гіркуватиме. Лимон розрізаємо навпіл і за допомогою ось такої зручної штуковини видавлюємо сік з обох половинок. Лимонний сік нам знадобиться трохи згодом. Тепер змішуємо всі інгредієнти для майбутніх ласощів. У зручну глибоку ємність викладаємо натерту м'якоть гарбуза. Дуже люблю аромат і смак гарбуза, тому завжди з нетерпінням чекаю осені, щоб поласувати стравами з нього. Зверху виливаємо кефір кімнатної температури, висипаємо цукор. Залежно від того, наскільки гарбуз солодкий, ви можете регулювати кількість цукру на свій смак. Висипаємо тепер манну крупу та трохи розпушувача для тіста. Добре все перемішуємо, щоб усі інгредієнти змішалися між собою. Ледве не забула про важливий інгредієнт для смаку та аромату – лимонну цедру. Викладаємо в тісто і знову все добре перемішуємо. Робіть це максимально швидко, щоб манка не встигла набрякнути і пиріг не вийшов занадто тугим. Підготуємо тепер форму для випічки. У мене форма діаметром двадцять два сантиметри. Дно і боки я змащую вершковим маслом. Можна змастити і олією, або зовсім не змащувати форму, якщо зовсім не хочете додавати масло в випічку. Тепер викладаємо тісто і рівномірно розподіляємо його. У тісто манника з гарбузом можна сміливо додавати родзинки, дрібно нарубані горіхи, цукати або курагу. Форму з тістом відправляємо у гарячу духовку, розігріту до температури сто вісімдесят градусів. Будемо випікати тридцять-тридцять п'ять хвилин. Поки манник готується, зробимо сироп. У сотейнику з'єднуємо воду та цукор та лимонний сік. Ставимо на середній вогонь і постійно помішуючи, доводимо до кипіння. Помішуємо, поки цукор повністю не розчиниться у воді. Тепер сироп готовий. На цей момент манник вже теж готовий. Виймаємо його з духовки.
Відразу полийте гарячим сиропом гарячий манник, поки він ще у формі. Сироп моментально вбереться. Потрібно трохи остудити манник, і тоді можна подавати пиріг до чаю. Готовий манник поріжте на шматочки та подавайте на стіл. В нас вийшли такі ніжні солодощі, до того ж суперлегкі в приготуванні. Особливо вони сподобаються любителям східних солодощів. Гарбуз – справжня особливість цього смачного пирога. Ніжна, трохи волога текстура, солодкий гарбуз з невеликою лимонною кислинкою. Ммм, це просто ідеальний осінній десерт. Я впевнена, вам він точно сподобається. Тож, треба готувати. А я бажаю вам смачного та вже з нетерпінням чекатиму на вас у коментарях. Ставте лайчик, не забудьте підписатися та натискайте на дзвіночок, щоб нічого не прогавити. І вже скоро побачимось. Па-па!